Це вдруге. Попереднє це було ще до воєнного стану і, напевно, не таке масове, але загалом ми вже розпочинали роботи з очистки аварійних дерев та опалого гілля. Зараз до цієї проблеми взялися більш детально. Загалом цю процедуру ми розпочали ще у серпні, коли у нас трапилося падіння акації на прохідну територію. І тоді ми вже розуміли, що час не може чекати і потрібно розпочинати рухатися в цьому напрямку. Тоді я звернулася із службовою до міського голови про те, що нам потрібна комісія з обстеження зелених насаджень і, відповідно, приймати подальші кроки. Комісія констатувала 62 дерева до видалення. Це сухостійні, фаутні та аварійно нахилені, які потребують якісь з них негайного видалення, але загалом ці роботи потрібно провести найближчим часом. І, відповідно, на це шукалися кошти. Тут допомогло управління культури, які з економлених коштів, адже кінець року і десь не всі кошти були використані, а також ми, як комунальне підприємство, зекономили 68 тисяч гривень. І таким чином, коли у нас було 100 тисяч гривень на даний вид робіт, ми звернулися до комунального підприємства «Калушавтодор», щоб склали кошторис, оглянули найкритичніші дерева, які треба зрізати ще до кінця цього року. Станом на зараз розпочаті роботи, третій день уже триває зрізка аварійних дерев. По даному договору буде зрізано 26 дерев із 62 згідно акту, які ми зробимо ще до кінця цього року. Дерева всі кубікуються, обліковуються на баланс комунального підприємства «Міський парк культури». Ну, а далі вже будемо бачити, яка, ну, можливо, будуть охочі, можливо, ми використаємо якусь деревину для виготовлення дощок для лавок в нашому парку. Ну, вже після того, коли будемо бачити об'єм, з чим маємо працювати, тоді вже будемо і вирішувати, поки триває зрізка.
Задіяно дві групи працівників, задіяна вишка. Ми маємо ще групу дерев, які ми змушені застосовувати її, тому що складність робіт є така. І дві одиниці задіяні трактори наші, де погрузка йде гілля, ми прибираємо. І наостанок це буде екскаватор, який буде викорчовувати пні. Ми не можемо до кінця сказати, як вони по легкості пройдуть. Все показує робота. Може виглядати дерево дуже так легенько, коли приступаємо до роботи, і ми бачимо, що робиться в кроні дерева, що робиться на горі.
Тоді ми можемо поміняти план робіт, як ми їх будемо робити. Узгоджуємо, перш за все, з різчиками, з водієм вишки, і ми тоді приступаємо до роботи. Ну, тільки так. Люди є професіонали своєї справи. Якщо кожен зможе так звалити, як мої хлопці, то